Після пологів жінкам потрібен деякий час для відновлення сил та покращення їхнього загального стану. Цей час називається післяпологовий період. Тож сьогодні, 30 липня, у Кременчуцькому перинатальному центрі в межах вагітної школи відбулася зустріч майбутніх породіль з лікаркою, акушеркою-гінекологинею Катериною Кузнєцовою.
Жінкам краще дізнатися заздалегідь, що з ними відбувається і в пологах, і в післяпологовому періоді, щоб бути підготовленими, щоб знати, що буває і як краще відновлюватися, щоб убезпечити себе від всіляких там ускладнень, які бувають після пологів.
Післяпологовий період починається з моменту вигнання посліду та триває 8 тижнів. У цей час в організмі жінки відбуваються значні фізіологічні та психологічні зміни. Тож лікарка розповіла про етапи відновлення після пологів, можливі ускладнення та методи полегшення післяпологових болів, а також відповіла на всі питання учасниць, допомагаючи їм краще підготуватися до цього важливого етапу в їхньому житті. Подібні заняття проводяться не вперше, тож детальніше про них дізнатися можна наступним чином.
Про наші заняття можна дізнатися на наших телеграм і інстаграм сторінках офіційних, на сторінці перинатального центру і на сторінці «Вагітна школа».
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.